Вітаємо на каналі XSPORT. Сьогодні наша тема для спілкування – Шахтар в Лізі Чемпіонів Уєфа. Якщо бути чесним, то донецький клуб має дуже непогані шанси вийти з групи до стадії плей-офф, але буде дуже непросто. Давайте аналізувати більш детально. Шахтар в цьому сезоні грає дуже сильно, особливо в Лізі Чемпіонів. Якщо в чемпіонаті України до них були питання, то в рамках європейського турніру питань взагалі немає. Можна згадати матч з Дніпро один, тоді Шахтар без особливих шансів програв з рахунком один три, але треба розуміти один момент. Команда грає в Лізі Чемпіонів з сильними колективами, склад, який наповнений українцями, дає результати, але часу на відпочинок майже немає. Деякі матчі змогли перенести, все-таки Шахтар представляє нашу країну на міжнародній арені, і вже немає розмов про те, що хтось має вплив на когось та допомагає виграти чемпіонат. Я нагадаю, що Шахтар під час війни робить неможливе. Перемогли Барселону в третій раз в історії, показали характер з Антверпен в першому матчі, програючи з рахунком два нуль та знову виграли Антверпен. До речі, Шахтар точно зіграє в Лізі Європи в наступному році. Ми не можемо не радіти такому успіху. Після таких результатів європейські клуби хочуть купити наших українців. Зараз вся увага на Судакові. Є чутки, що взимку він може опинитися вже в Ювентусі, але за п'ятнадцять-двадцять мільйонів євро його точно не відпустять. Палкін молодець в цьому питанні, буде вижимати максимум. А чому би ні? Тепер давайте більш детально про останній тур в груповому етапі для Шахтаря. Суперник Порту – дуже сильна та збалансована команда, яка знає, як грати з донецьким клубом. В першому матчі була поразка з рахунком один три. Шахтар приймав суперника, цей матч вдома назвати не можна, але наші фанати в принципі були. Є важлива складова, вболівальники Порту гонять своїх футболістів дуже непогано. Порту починає грати зовсім інакше. Зрозуміло, що Шахтар вважають аутсайдером цього протистояння. Але з цією командою можна грати. Якщо ви слідкуєте за Порту в Португалії, то розумієте, про що я. Я вважаю, що це нестабільна команда, яка може за рахунок деяких помилок програти матч. Також не секрет, що португальці дуже емоційні, іноді це допомагає, іноді дуже заважає. За Порту грає досвідчений Пепе, який навіть у свої сто сімдесят три роки забиває, але емоції в нього досі є, і я не здивуюся його червоній картці в матчі з Шахтарем. Шахтар повинен дуже обачно зіграти з такими гравцями, як Тарамі. Ця людина робила божевільні речі на чемпіонаті світу за Іран. Наварро, Еванільсон, Галено, Пепе та Коста, голкіпер. Саме ці люди здобувають результат для своєї команди. Треба буде не поступитися в боротьбі та проявити маленькі футбольні хитрощі. Можливо, десь жорстко зіграти. Португальці такий футбол, до речі, не люблять. Відразу можуть зловити деякий мандраж. Вболіваємо за Шахтар, спокійно можуть вийти в плей-офф. Судаков, Сікан, Степаненко та команда. Ми у вас дійсно віримо. Дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити лайк та написати своє бачення в коментарях. Обов'язково почуємося.